А було таке, що, наприклад, зарегався хтось там один гравець, грав інший. Ви це якось перевіряєте, чи це, ну, вже на совісті гравців?
А, ну, це, по-перше, на совісті гравців, тому що ми ж не можемо дивитися, хто за комп'ютером сидить.
Мгм.
Тобто, якщо зарегалась одна людина, а прийшла інша, ну він сам себе обманув, а не нас.
Мгм.
Тому ми на це е, реагуємо, якщо це дійсно, наприклад, людина, яка грає е, в доті на, постійно на одному чи на двох-трьох персонажах, а потім заходить, вона на цьому персонажі не грала і керить катку двадцять на чотири.
Мгм.
Ми такі до нього заходимо і кажемо, ну і що, як ти це будеш коментувати?
І потім коменти на нас летять: а у вас там на турнірах.
Ну, а у вас там смурфи.
Да.
А потім починають відправляти скріншоти, а от там людина шукала. Тобто починають гравці ж самі своїх же ж і давати, казати, що вони смурфи.
Мгм.
А ми самі, каже, смурфи, но ми завели смурфів, і смурфи грали з смурфами, но ті смурфи виграли. Як це так? Кажу? Я кажу, ну я не знаю, як, як ти вичисляв цих смурфів. Кажу, ну якщо ти сам в цьому признаєшся, ну ти розумієш, що ти порушиш права. Ну і що, я і так програв.